Всіх вітаю, ви на каналі Квіти та інше, я Інна, і тут про квіти. Мені здається, в теперішній час, який ми проживаємо, люди діляться на такі групки. Одні люди вважають, що не час квітам зараз, тому що все-таки війна, тому що все-таки скільки горя. І друга група людей, які вважають, що час для квітів це все-таки допомагає якось виживати, якось покращувати настрій, тому що все-таки якось ми повинні прожити цей час і витримати, і вистояти. Скоріше я відношу себе до другої частини і тому знімаю для вас відео про квіти. А сьогодні буде відео про вирощування у горщиках, у невеличких горщиках, такі собі підвіси, які ми купуємо на базарі. Чи на базарі купуємо, чи ось самі їх якось висаджуємо, формуємо. Ну, про ось таку частину вирощування квіточок. Зокрема, тут в мене і петунія, і калібрахоа. Буду розповідати деякі нюанси по вирощуванню в такому невеличкому об'єму, об'ємі ґрунту. Кому цікаво, лишайтеся і, будь ласка, поставте вподобаєчку. Дуже на це сподіваюся. Ну, а я розповім, поділюся своїм досвідом. Можливо, він по вирощуванню квітів в таких маленьких горщиках він не дуже великий, але все-таки він є, і я вам розповім. Дуже дощ по криші стукає, не знаю, чи це буде заважати, але спробую зняти, а там буде видно. Якщо говорити про мене, то тут ось мої підвіси виглядають зараз ось так. Вони ще не готові до продажу, вони ще не квітнуть, тому що я їх безжалісно ріжу, стрижу і формую. І надіюсь, вони мені за це віддячать. Хоча я з ними безжалісна, тому що вважаю, що це перше правило гарного підвіса – це гарно його підстригнути. Ні, нема такого слова підстриг. Коротше, ви мене зрозуміли, правильно його і багатенько його попідрізувати. Ну що, трошки почну з того, що буваю і я на ринках, буваю там, де продають квіти, і дивлюся, що пропонують. Ну і скажу вам, не завжди ну, пропонують гарний варіант. Тому ж, не знаю, є дуже гарні підвіси, а є такі підвіси, які ось ви принесли додому і відразу б хотілося б мені сказати, обріжте їх, обріжте, тому що там всього три палочки, вони вам не дадуть гарного результату. От мені якось і цікаво, чому люди садять, ну, знаєте, все-таки на базарах люди такі, яких великий досвід, чомусь вони висаджують рослини в такі невеличкі об'єми, які, ну, не будуть робити ось таку якусь шапку, от, чи якось калібрахуа навіть, які, ну, не, не будуть гарно виглядати. Не знаю чому, ну, в кожного свої якісь на це є погляди. Я в цьому році висадила дуже багато різних сортів ось в горщики. Дивлюся, що виходить, що не виходить. Скажу вам, виходить менше, чим не виходить.
Ну ось, наприклад, там аж біля дверей дуже гарний такий підвіс. От зараз я, мабуть, до нього дойду, бо тут я стою на табуреті. Ось він. Постараюся його зняти і не кинути. Бачите, тільки ось бутончики появляються, але яка сформована велика вегетативна маса. Мені здається, це буде гарний е, сорт, підвіс. І ось поряд ось таке. Я не знаю в кого. Я бачила, це сюрприз Red, я бачила його в людей гарний, нарощені великі кущі. У мене не виходить. Ну це просто якесь не знаю що. Звісно, воно не буде продаватися в такій ось, е, чи в такому стані. Це просто для себе буду спостерігати. Також ще одні, вони ще в мене тут і грязні всі. Дивіться, ось так не нарощується. <clears throat> Причому це, яка ж це петунія? Ну, не знаю, що це за петунія, але я її не можу наростити. Е, можливо, в мене мало досвіду, це неможливо, а дійсно в мене досвіду з горщиками такими небагато. Але все-таки, <clears throat> що я розумію, це як його вирощувати. Досвіду немає по сортах, тому що я небагато сортів вирощувала ось в такому невеличкому об'ємі. Ну, це все така прелюдія щодо квітів. Дивіться, купили ви ось такий горщик, він вас ніби тішить, радує. Ну, повинні розуміти, що ось висаджена рослина, це дуже добре буде, як її висадили одну в такий горщик. Тому що я знаю, висаджують і по декілька, по три рослинки для того, щоб скоріше наростити е, ну, кущик гарний. Звісно, це, е, якщо вам потрібно подарувати, то це гарний вихід. Якщо людина, якій ви подаруєте, там чи собі, пересадить потім більший об'єм, тому що дві рослини, три рослини в такому невеличкому об'ємі, ну, вони не будуть гарно рости. Але якщо тут одна рослина, вона, і горщик у вас ну, літра чотири, а можливо десь ви знайдете і п'ять, то це буде зовсім супер. Е, Є багато вегетативної петунії, яка гарно росте ось в невеликому об'ємі. Тут потрібно дивитися на сорт, на те, наскільки вона швидка на ріст, і контролювати це. Якщо ви бачите, що вона ну, вже досить виросла велика, спустила пагони чи ось так, якщо вона шапочкою, то ось така зробилася, і вона втрачає свою декоративність, ну, знаєте, палкується і все таке інше, обстрижіть її. Обстрижіть її, і вона знову вас буде радувати. Ну, це один момент. А ще краще пересадіть її в більший об'єм, і ви побачите, наскільки ця рослина зміниться і буде краще виглядати. Тут потрібно ще розуміти про підживлення. Якщо ви купуєте і вам продавець говорить, що там є осмокот чи якесь будь-яке інше пролонговане добриво, так, наприклад, як я, я в ґрунт обов'язково додаю зараз осмокот, ну, в мене не осмокот, в мене в цьому році інше пролонговане добриво, полікот. І я додаю його обов'язково. Воно з розрахунку п'ять-шість місяців там іде. Тобто, коли до в субстрат ми підмішуємо ось це пролонговане добриво, воно буде діяти, має діяти п'ять-шість місяців. Але зважуючи на те, що ось такий закритий об'єм, що тут як би правильно сказати, рослина буде часто пересихати, і ви її будете часто поливати. Ось це добриво, воно не буде діяти п'ять-шість місяців, буде діяти воно, ну, якщо чотири, то буде дуже добре. А так, ем, звісно ж, два місяці, максимум три даємо на це добриво. Е, тому поливаємо тільки без добрив. Ось так, такий варіант дуже чудовий для продажів. Ну і так, коли купуєте. Так, якщо ж там нема осмокоту, продавець вам сказав, що, наприклад, там просто субстрат, в якому воно ось це росте, не забувайте, що дуже мало ґрунту в цьому горщику. Ось ці горщики на три і сім літрів, ну, знаєте, ґрунту мало, поживні речовини вже давно закінчилися, тому підживлення, підживлення з кожним поливом. Обов'язково. Ну, знаєте, можна так робити, що й раз в тиждень підживлювати. Це хто як хоче. Але я, ну, на мій погляд, підживлення з кожним поливом маленькою концентрацією. Тобто, якщо потрібно десять грам на десять літрів, беремо там води, я маю на увазі, беремо третю частину, а, а то навіть і п'яту частину, і поливаємо. Ось зараз ще не так спекотно, то е, горщики поливаються, ну, скільки я поливаю? Ну, можливо, через день. Ось. Буде більше, вони будуть на вулиці, то, звісно, там буде більше поливу. Потрібно розуміти, що рослині треба чимось харчуватися, ну і, звісно, їй потрібні ці ж мікро- і макроелементи, тому підживлюємо. Знову ж таки, залежно від того, на якій стадії рослина, яка ця рослина. Ну, ось дивіться, такий невеличкий, якщо взяти кущик, то йому і поливу менше, і підживлення менше. А он як, о, до речі, дивіться, діхондра моя. Не знаю, щас, ось така вона на сьогодні. Не знаю, коли вона наросте. А ось тут, дивіться, це сурфінія Table White. Вона просто вже наростила, дивіться, яку вегетативну масу. Зараз вона починає викидати бутончики і буде квітнути. Це дуже така, знаєте, рослина, як би сказати, сильної, великої сили росту. Так, я б сказала, ну, можливо, не так, не, звісно, не така, як Тайдал, чи щось там Каскадія серія, але також, також вона нарощує гарно і вегетативну масу, і квітів буде дуже багато. Тому там підживлення потрібно регулярне, для того, щоб в такому маленькому горщику вона могла рости. Краще пересадити в більший. У мене, звісно, вона росте, е, я її висаджую, даю їй десять плюс. Ось так, коли які є там об'єми. Тому без підживлення нічого не буде, потрібно це розуміти. Якщо вернутися до калібрахоа, знову ж таки, дивимося на те, чим поливаємо. Все-таки більше підкислити воду, як для петунії. Для петунії я підкислюю воду лише для того, щоб pH, ну, у нас вісім плюс, щоб знизити десь до нейтрального, до шести, а ось калібрахоа він потрібен ще нижчий, тому трішечки більше підкислюємо водичку. Ну, якщо вона у вас, можливо, така жорстка і лужна.
Ось так. Це те, що я якби хотіла сказати, розповісти. Ну, як на мій погляд, в підвісах вирощувати складніше, ніж в великих горщиках, тому що воно дуже пересихає. Ось зараз, як воно піде на вулицю, то буде пересихати, ну, не знаю як, дуже швидко. Тому цей полив двічі на день. А, дивіться ще так, якщо ми поливаємо двічі на день, то підживлення не потрібно давати двічі на день. Ну, так, з одним поливом, а один водою. Ось так. Знову ж таки, не передозувати добрива, тому що це, ну, користі з цього також не буде. Дуже зручно, якщо ви садите собі, то дуже зручно використати ці ж пролонговані добрива, тільки знову ж таки дивіться, дивіться на їх якість, тому що є такі, які кореневу, знову ж таки, можуть підпалювати, якщо такий на сонці відкритий ой, і маленький досить горщик. Ну, так ось, про це потрібно пам'ятати. Ну, знову ж таки, зручно такі горщики, ось як такі дощі, як зараз взяли, занесли їх кудись, і вони там собі стоять, і не мокнуть, і не хворіють потім. Це також така перевага є. Так, ну, ніби все хотіла сказати. Ще мої горщики, дивіться, який колір дивний. Це в мене якась така петунія. Це претітунія априкот. Дивіться, яка вона. Вона така, ще, я вже бачила, такий кущик вона не сильно нарощує, до речі. Ну, мені не вдалося. І ось так вони ніби догори йдуть квіточки. Не дуже мені подобається, як вона себе формує, але колір подобається за свою незвичність. Ну і калібрашка. Калібрашка, звісно, це, це якби для літа, це така краса кольорів, це, ну, прямо таки красота. Ну що, на сьогодні все. Кого питання які, давайте буду відповідати на них в коментарях, тому що, ну, розповім, що знаю. Можливо, не, не всього, не все розповіла, тож відповім в коментарях. А на цьому все. Миру нам та гарних квітів!